Ну що ж, Сергій, завершився сезон. Він був дуже насичений гарними іграми. Хочеться підвести підсумки і почути від тебе, як він пройшов, як це вдалося провести і чи задоволений результатом.
Дякую, Ігор. Вітаю тебе. Вітаю тебе з чемпіонством. Ти, да, у нас сьогодні чемпіон. По поводу сезону. Давай зараз ми вернемося. Я можу сказати слова вдячності.
Давай почнемо, подякуємо, хто допоміг провести.
Да, давай ми, ну, в першу чергу, звичайно, Збройним силам України, да, в цей непростий час. Я ще раз скажу, що завдяки їм ми можемо тренуватися, змагатися, бачитися, спілкуватися. Велика їм шана, що в цей непростий час вони нас захищають. Слава Україні!
Героям слава!
Да. Також хочу подякувати ректору Національного медичного університету Вінницького Петрашенко Вікторії Вікторівні за надання можливості проводити змагання у спортивному сучасному класному залі. Також хочу подякувати Тока Наталії Івановні, це начальник управління спорту рухової активності Департаменту гуманітарної політики Вінницької ОДА, яка теж підтримує баскетбол, питає, як там, що там, можливо, чимось допомогти, і теж їй слова подяки. Завідуюча кафедри спортивної медицини, фізичного виховання та реабілітації Сарафанюк Лариса Анатоліївни теж підтримує, питає, як там наша команда грає, коли там, що там мала бути на нагородженні. Ну, на жаль, сьогодні свято Трійці. Вітаю вас, до речі, з цим святом. Да. І теж слова подяки. Хочу подякувати всім командам, всім тренерам, всім спортсменам, всім вболівальникам, всім, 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 хто причетний до баскетболу, да, хто допомагає, хто радить, хтось не радить, але, шановні, дякую вам.
Давай, почекай, потиснемо руки.
Да.
Цей сезон був непростим, і ми дуже задоволені, що вдалося його провести. І дякуємо всім, хто долучився, хто допомагав, всіх, кого назвав Сергій. Всім дякуємо за те, що ми мали змогу приймати участь, що це все відбулося. Приймали участь як діти, так і дорослі. І ми могли насолоджуватися баскетболом, а також це дуже допомагає в цей непростий час підтримувати себе морально і допомагає продовжувати жити. І, в принципі, життя має продовжуватись.
Ігорюш, хочу ще додати також слова подяки Сергію Анатолійовичу Козанчуку, директор МСД «Шор» з баскетболу, який теж надавав спортивний зал, Приймало дві команди участі в дивізіоні Б МДШОР 09 і МДШОР 10. Ігри проходили так само в їхній спортивній школі. Так що, пане директору, тобі великі слова вдячності.
Сергій Козанчук, дуже тобі дякуємо, що долучаєшся. Сергій, хочеться відмітити, що в цьому сезоні у нас зросла не тільки кількість команд, зріс не тільки рівень гри, але ще ми побачили, що в нас на матчах вже практично на кожному матчі в нас були статисти, рівень суддівства.
Да, тепер.
Може, подякуємо і відмітимо когось?
Ну, да, то я ж таки і хотів, знаєш, Ігорюша, так.
Підводив так.
Да, підводив це все. І, звісно, без вас, Ігор, без тебе, в дивізіоні А, кожна гра була, записувалась, і вона є в Ютубі. Дивіться, будь ласка, канал Баскетбол Сіті, там всі ігри нашого чемпіонату, всі, і не тільки цього, який відбувався, а ще ігри і раніше. Ігор, дякую тобі, дякую твоїм товаришам, да, які допомагали тобі, які, да.
Ще раз потиснемо руки. Якщо другий раз, це кажуть назавжди.
Це супер, да. Звісно, можна дякувати, ну я ж говорю, можна дякувати, да, секретарському столику, можна дякувати суддям. Ну, всі, хто причетний до нашого чемпіонату, велике-велике дякую, що допомагали і підтримували.
Ну, разом вдалося підняти рівень і провести цей чемпіонат на більш високому рівні.
Так.
І це дуже приємно, я скажу, як гравець, дуже зручно і дуже приємно, коли ти маєш якусь статистику, що матчі проводяться і в такому залі гарному, з такими м'ячами, суддівство. Це дуже підіймає такий дух спортивний, хочеться займатися, розвиватися, не дивлячись на час, не дивлячись на вік. Баскетбол – це, в принципі, як життя, це рух, і ми рухаємося далі. Вот.
Це командний вид спорту.
Дуже тобі дякую, що ти взявся проводити ще раз, <laughs> тому що без тебе цього чемпіонату, в принципі, я думаю, не відбулося.
Да.
Хтось мав взяти на себе ініціативу, поєднати всі ці деталі і зібрати це все в один такий чемпіонат, який вже відбувається в нас в четверте.
Четверте.
І це дуже, дуже круто.
Наступний сезон буде невеликий.
І ми бачимо зростання рівня цього чемпіонату. Подивимося, що буде в наступному році, що буде в наступному сезоні. Надіємося, що він відбудеться, і ми будемо мати змогу як приймати участь, так і насолоджуватись баскетболом. Тому що баскетбол – це, мабуть, найкраща командна гра, яка є і в світі. Да. І вона дуже цікава, дуже динамічна. Якщо ви дивитесь це відео, ви ще не займаєтесь баскетболом, але цікавитесь, можете в будь-якому віці почати виходити на майданчик. Можете навіть зібрати команду і почати долучатися до цього чемпіонату.
Ігорюш, я ще, якщо можна, пару слів.
Звісно, ми для цього тут і зібралися.
Да. Да. Я не заберу твій час, тому що я теж спішу, але я хочу сказати по сезону.
В сезоні приймали участь 16 команд. 16 команд, команди, які були розподілені на дивізіон А, дивізіон Б, якщо, можливо, хтось не знає. І в дивізіоні Б приймало участь 10 команд, в дивізіоні А 6 команд. В дивізіоні Б команди були розподілені на дві групи по 5 команд. Вони грали між собою по колу, і потім команди, які займали там перші, четверті місця, робили стики, грали. І так можна говорити багато. І за дивізіон Б, я скажу, я сьогодні, коли нагороджував, говорив, загальна кількість ігор, десь приблизно 26-25 ігор у дивізіоні Б ми провели. Це показник, тому що всі команди пограли в дивізіоні Б між собою, відчули рівень, хто що на що спроможний і так далі. Хочеться відмітити дивізіон А. Дивізіон А – це найсильніші команди, де зібрані гравці, які грають в першій, вищій лізі. І в нас там така є певна умова, що має право грати один легіонер в команді. І в кожній команді були легіонери, і вони додавали свою ізюмінку чемпіонату, показували, як потрібно ще більше грати, тренуватися технічно, психологічно, тактично. І вони, ці гравці, ми в майбутньому будемо, звісно, за них полювати на чемпіонаті України. В чоловічих команд поки не знаємо, в якому дивізіоні, першої ліги, вищої лізі, але, звісно, ми будемо їх підтримувати, тому що вони, ці гравці, легіонери, вони показують майстер-клас для тих гравців, які просто займаються баскетболом на аматорському рівні. Ну, в дивізіоні А також регулярка, 15 ігор, потім плей-іни, потім вже грали.
До речі, нововведення з плей-інами дуже цікава така зміна чи доповнення, і воно дуже додало, в принципі, інтригу у ці матчі, тому що команда могла програти все, але в плей-ін мала змогу там, да, і піти далі.
Да. Перемогти і піти далі в фінал чотирьох.
Це дуже цікаве нововведення, да, і воно позитивне, я думаю. Я думаю, спрацювало, да, і позитивний ми побачили вплив.
Спрацювало, можна, да. Для мене відкриття, і я дуже дякую команді ветеранів, які з дивізіону Б минулого сезону піднялися в дивізіон А, вони додали двох гравців, досвідчених гравців, і команда практично, ну, можна так, ні в чому не уступала тим командам, які більш досвідчені. Але сражалися, боролися, показували свої класи. І ці гравці, можна так сказати, вже такого більше, ну, 40 плюс, але вони теж займаються баскетболом. І є така в мене задумка, щоб зробити якийсь, можливо, баскетбольний матч 40 плюс, да, десь зібрати ці гравці, можливо, ще хтось підключиться, можливо, я вийду на майданчик.
Вже якраз кому 40 вже починає виповнюватися, вони можуть готуватися.
Так.
Якщо вам 39-38, можете очікувати, можливо, ви встигнете прийняти участь у цьому.
Ну, Ну, так от чемпіонат завершився на мажорній ноті. Всі в нас є і переможці, і призери, і найкращі гравці чемпіонату. І, звісно, будемо рухатися далі. Планується зараз, так, є така думка провести чемпіонат з баскетболу 3 на 3 серед чоловічих команд. Можливо, це закрутиться більш так турова система. Ну, це якби в думках, але сподіваємося теж якби в життя воплотити це все.
Ну що ж, це був чудовий сезон, напружений сезон, дуже цікавий сезон. І фінал видався дуже яскравим як в групі Б, так і в дивізіоні Б, так і в дивізіоні А. В дивізіоні А він був ще такий шалений просто.
Шалений.
Це дійсно був фінал. Що ж, ми дякуємо тобі за все те, що провів.
Дякую тобі, Ігор.
З нами був Сергій Дусь. Це в нас організатор, голова, арбітр, голова Федерації баскетболу Вінницької області.
Баскетболу Вінницької. Дякую.
Взагалі, все, все, все.
<laughs> Взагалі голова, так?
Да.
Да?
Ну що ж, дякуємо тобі і чекаємо вас в новому сезоні.
Дякую, дякую.
До побачення.